Так, ну, шістнадцяте жовтня. Ось такий ячмінь виріс як сидерат. Той, що ми убрали, така падалиця обалденна. Ну, толку з нього не буде. А як сидерат, супер то, що надо. Земля повністю вкрита. Сируща у нас місяців два дощі льють страшні. Але колосок отакий повикидало. От ми на зиму рішимо, що ми тут зробимо. Чи проведемо опять К П Е культивацію, чи лущильником. Треба буде пробувати, як получатиметься. Зараз спробуємо підняти. О, виривається легко. Якщо побачите, дивіться, куча всяких черв'ячків, павучків. Ось. Оце все буде перегній. Оце все буде добриво. Жива земля, ніяка чорна, вона не повинна відпочивати. Сушиться на сонці. А ось живе коріння. Ось яка мульча там. От. Красота. Просто красота. От. От вам і покривна культура. Ще попробую доїхати до поля. Там, де пшениця, нічого не робив. Подивіться, який там фон. О, дивіться, взагалі красота. Куча рослинних рештків. Все це мінералізується і будуть нам добрива на слідуючий рік. Сиро дуже. Заїжджати сюди робити дисками точно не буде діла. Забивати, хіба що угол атаки змінити на десять-п'ятнадцять градусів, можливо, і буде діло. А от К П Е, але земля сирувата, звісно, хотілося б чуть-чуть, щоб підсохло, тоді можливо і К П Е підрівняти <coughs> площу.
Зараз глянемо, що тут у нас. От красота яка. Виривається легенько. <coughs> Бур'янів дуже мало. Ну, фон дуже гарний. Ось таке поле. Виросло за два з половиною місяці. Так. Ось дивіться, що тут твориться. Рештки перегнивають, а вірніше не, не гніють, а кормлять біоту. От. Наша задача буде підрізати зелень і вирівняти площу, дати ще кисню. Така, така площа гарна. Ну що, як буде можливість, знімемо ще одне цікаве поле.